Нескорені і вільні, злагоди в новому часі, українці духом вільні, ми бажаємо вам щастя.
Шепоче, вітер стріхи од міста, нині день ясний блискучий, день народження Христа. Зі святим Різдвом вітаю, всім здоров'я я бажаю.
Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус во ім'я, Марія му мати. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Україна колядує, колядує вся земля.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
І хочу вас всіх привітати з прийдешнім святом Різдва Христового. Хай це світле свято несе у ваші домівки тільки щастя, здоров'я, радість, добро, достаток, любов, злагоду. А нашій Україні нехай це Різдво принесе такий довгоочікуваний і бажаний мир. Доброї долі вам, достатку доволі, смачної куті і добра у житті. Хай Бог усі, з усіма вами буде, завжди і усюди.